Хоча я і вважаю себе завзятою дачницею, але приїжджати на улюблену ділянку можу не частіше разу на тиждень, на вихідні, у спеку. Сидячи в задушливому офісі, я уявляю, як почуваються мої рослини і серце обливається кров'ю, які тільки способи я не пробувала, щоб довше зберегти під культурами безцінну вологу. Для томатів і полуниці підійшли мульчування і пляшковий полив, закопую під кущі пластикову пляшку без дна і заливаю її водою. А ось для гарбузів, огірків і кабачків такий спосіб не годиться, адже їх коренева система знаходиться дуже близько до поверхні ґрунту. Ці культури виявилися найбільш вразливими перед посухою, сонце сушить ґрунт, вбиваючи їх коріння. Але в підсумку я все ж знайшла спосіб, як допомогти гарбузам і кабачків, і допомогло мені в цьому дивозасіб – гідрогель. Під кожною рослиною я виконала по 3 поглиблення дерев'яною шпажкою у напрямку до вже виросли коріння, тільки не в глибину, а під гострим кутом до поверхні ґрунту. У всі отвори всипала по кілька гранул гідрогелю, приблизно чайну ложку. Після цього рясно полила рослини. Гідрогель активно вбирає вологу, 1 грам поглинає близько 200 мл води. Після першого поливу почекала хвилин 15-20, щоб засіб наситилося, і полила ще раз. Виходить, що я не тільки напоїла свої гарбузи і кабачки, а й залишила їм запас вологи на тиждень. Коріння випивають рідину з ґрунту, а потім тягнуть її з гідрогелю, простаючи крізь м'які желеподібні гранули. Результат своїх дій я побачила вже через тиждень, коли на чергові вихідні приїхала на дачу. Якщо раніше мене зустрічали висушені спекою обвислі листя, то тепер гарбуза в буквальному сенсі розправили плечі та ще й пустилися в колір. Ґрунт під кабачками була пересохла, але шоку рослини не відчували, резервне джерело води їх врятував. Такий спосіб я взяла на озброєння із іншими рослинами і в цьому році внесла гідрогель прямо в лунки, коли висаджувала розсаду. Гранули насичуються не тільки вологою, через них можна проводити підгодівлю, рослини будуть споживати її дозовано. У кожну ямку насипаю 1 грам гранул або ж попередньо розводжу їх у воді з добривом. Даю набрякнути протягом півгодини і вношу по 100-150 отриманого желе під кожен паросток. Якщо потрібно посадити рослину з відкритою кореневою системою, просто занурюю корінець в сухий гель, висаджую у відкритий ґрунт і рясно поливаю. Я помітила, що гігроскопічність ґрунтової суміші набагато покращилася. Субстрат став більш пухким, а значить, коріння рослин можуть добре дихати. У розсади завжди є запас вологи, навіть якщо я не встигаю вчасно полити, після сезону гідрогель може працювати ще протягом 5 років, хоча і з меншою інтенсивністю, а якщо вирощувати рослини виключно на ньому без додавання ґрунту, то не більше 2 років, після чого засіб краще замінити на свіже, гель не вимивається з ґрунту. При цьому він абсолютно не шкідливий для людини і рослин, а після закінчення терміну дії він розпадається на воду, вуглекислий газ і азот. Ось і виходить, що це засіб ще й удобрює ґрунт. Ще один плюс: гелем рослини неможливо перезволожити. Навіть після сильних злив гранули поглинають зайву вологу, не дозволяючи кореневій системі підгнивати, підходять гранули гелю і для пророщування насіння. У мене кабачки проклюнулися на третій день після посіву. На шар готового набряклого гідрогелю товщиною в 2 см викладала насіння. Зверху присипала звичайним універсальним ґрунтом, на посадку 20 насіння пішов 1 літр ґрунту і 100 гідрогелю. Насіння розкладала по поверхні, не заглиблюючи в сам гель, щоб випадково не створити додаткову оболонку. Через 2 тижні розсада була готова для висадки у відкритий ґрунт. Раніше на це було потрібно 3-4 тижні, з субстрату паростки витяглися легко, гранулки, що залишилися на корінцях, я не прибирала, так разом з ними і відправляла розсаду на постійне місце. Потрібно відзначити, що гідрогель не варто залишати на зберігання на сонці, інакше він може зацвісти. Подібно воді в спеку, невикористані гранули я герметично пакую і кладу в холодильник. З часом вони зменшуються в розмірі і кристалізуються.